Отже, приготування хромової суміші для миття посуду. Слід зауважити, що всі роботи з хромовою сумішю, такі як приготування або використання для миття посуду, проводяться в захисних перчатках, в халаті або повноліцевій масці, така як, або з використанням ось таких окулярів. Отже, почнемо. Для того, щоб приготувати хромову суміш, на початку нам треба відважити 5 грамів дихромату калію і дуже добре його розтерти в ступці. До появи такого легкого жовтого забарвлення. Він має трохи посвітлішати. Чим краще ви розітрете, тим якісніша буде суміш. Ось ми розтерли, тепер переносимо в керамічний стакан, де, власне, будемо змішувати з сульфатною кислотою. Залишки ми змиємо дистильованою водою. Отже, залишки ми змиваємо дистильованою водою, невеликою кількістю. Тепер ми до дихромату калію з водою ми маємо додати сульфатну кислоту, яку відміряємо циліндром. Всі роботи з сульфатною кислотою відбуваються під витяжною шафою. Беремо, тепер відміряємо 50 мл сульфатної кислоти концентрованої. І повільно, невеликою цівочкою, при постійному перемішуванні вводимо до нашої води і дихромату калію розтертого.
Після введення всієї кислоти ми маємо ще дуже перемішати і залишити на деякий час, щоб вона, ну, відстоялась. Після цього можна переливати до ємності зберігання і використовувати. Обережно, розчин дуже гарячий і розігрівається, тому треба максимально обережно. Відмивання брудного посуду, в нашому випадку це конічна колба на 250. За допомогою хромової суміші необхідно. Перше, це налити невелику кількість хромової суміші в саму колбу і легкими коловими рухами, так, щоб змочити, ну, всю поверхню колби. І тепер обережно ось так. В разі сильного забруднення операцію повторюють декілька разів. Після того, як ви злили хромову суміш, ми йдемо починати споліскувати. Також не забувайте, що першу воду ми маємо обов'язково не в каналізацію, а в спеціальну пляшку з написом «Відходи». Отже, ми беремо, набираємо, споліскуємо водопровідною водою, стараючись максимально вимити хром, залишки хромової суміші, і виливаємо. Тепер просто починаємо споліскувати звичайною водопровідною водою. В разі наявності якихось внутрішніх прилипших забруднювачів можна скористатися так званим йоршем. І знов споліскуємо водопровідною водою десь раза два-три. Після того, як ви сполоснули водопровідною водою, необхідно сполоснути дистильованою водою. Тобто, щоб колба була повністю чиста. Ззовні і всередині. В разі необхідності можна повторити. І після цього колбу поміщують або в сушильну шафу, або просто, ну, ставлять на повітрі сохнути. От ми поставимо в сушильну шафу.
Чистою вважається та колба, яка після миття хромовою сумішю, водою, дистилятом має рівномірну водяну плівку і не має, ну, зовнішніх ознак бруду. Тобто нічого не прилипло, ніде нічого, і вода рівномірно прилипає по всій колбі.